Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео знову присвячено штрафам ТЦК. Знаєте, трошки про штрафи ТЦК ще раз. От отримали на минулому тижні ще три рішення щодо скасування цих штрафів ТЦК, на що варто звернути увагу і приділити увагу для того, щоб мати можливість оскаржити. Зараз я більш детально про це все розповім. У вас буду просити, якщо ви ще не підписані на канал, підписатись на канал. Якщо підписані, то поширте це відео в своїх соціальних мережах, поділіться їм з друзями, поставте вподобайки, прокоментуйте. Особливо важливо саме ваші підписки і попросіть друзів підписатись, для того, щоб як можна більше людей знали про свої права і так краще алгоритм YouTube розуміє, що відео цікаве і поширюють його значно більшому колу осіб. Тому зробіть це, допоможіть не тільки собі, дізнавшись про це, а і іншим особам. І так, на що варто звернути увагу? Ну, по-перше, цього в рішеннях немає, але я звертаю увагу, там, по-моєму, в усіх рішеннях суди поновлювали строки. Строк рахується, ще раз нагадаю, треба оскаржити протягом 10 днів з моменту, коли ви дізнались. При цьому, як завжди, дуже часто дізнаються, тут в цих випадках і було, там, по-моєму, в двох випадках дізнались вже, коли було відкрите виконавче провадження. І або сплатити протягом 15 днів для того, щоб цей штраф не подвоювався, коли ви дізнались про це. На що варто, це я вам розповів про строки, я тут розміщу ще відео, там подивитись, мені багато відео щодо оскарження штрафів, у нас дуже велика практика з цього приводу. На що суди звертають увагу? Що в усіх справах однаково. Перше, це те, що протоколи самі про адмінправопорушення для складання відповідної постанови складаються без участі осіб. І особи не запрошуються на їх складання. Це пряме порушення норм Кодексу України про адміністративне правопорушення. Це є також безумовною підставою, фактично це позбавлення особи права на захист. Тобто не тільки підтвердження, тому що тут в одній справі там було навіть підтвердження, що особа отримала цю повістку, однак підтвердження, що особа була викликана не тільки для складання протоколу, але й складання постанови немає. Тому, якщо немає підтверджень, що особу викликали на складання постанови, то це безумовна підстава для скасування безпосередніх постанов про стягнення цих штрафів. Друга підстава – це відсутність доказів в матеріалах справи щодо отримання самої повістки. І це, знаєте, найбільш головна проблема. Тобто нема доказів, що належним чином повістка була надсилалася і повістка була отримана. Всі суди однаково заявляють про це, при цьому це не перша історія. Ну і в будь-якому разі я вже неодноразово звертав увагу, що не дивлячись на те, що повідомлено не повідомлено, отримано не отримано, на сьогоднішній день ТЦК не мають повноважень стягувати штрафи за порушення правил військового обліку чи за порушення правил мобілізації. Єдиний штраф, який можна стягнути, це тільки штраф за втрату військово-облікового документу, і то у разі, якщо буде доведено, що цей військово-обліковий документ видавався. Інших штрафів немає. При цьому є навіть такі рішення у нас. А чому їх немає? Тому що в примітці до статті 210.1, я дам в телеграм-каналі у себе посилання на цю статтю, чітко зазначено, що штрафи, норми цих статей 210 і 210.1 не застосовуються у разі, якщо Міністерство оборони має доступ, не має значення до яких, просто має доступ до інших державних реєстрів і баз даних. І так далі, і так далі, і так далі. А воно у нас навіть бронює через дію, тобто доступ вони мають. Немає значення по цій особі, взагалі до яких баз даних. Мають доступ, до побачення. Законодавець так написав. Штрафи вони застосовувати не можуть. На жаль, ми бачимо ці штрафи, постійно вони з'являються. Державний, це фактично кримінальний злочин. Це незаконне притягнення особи до адмінвідповідальності, це кримінальний злочин на сьогоднішній день. Можна його і так трактувати. На жаль, цим ніхто не займається. І все це сходить з рук. А сходить з рук, тому і ми бачимо цю вакханалію, яка відбувається замість того, щоб дійсно займатися своєю роботою, намагаються створити вигляд, що вони займаються роботою, стягуючи ці штрафи. Наладьте краще ситуацію з військовим обліком, з документообігом, зі всіми своїми базами, а також з їх захистом і непоширенням цієї інформації третім особам. Це буде найкраще, що можна зараз зробити. Ну і найголовніше, на що я хочу вашу звернути увагу, це Україні потрібна допомога ЗСУ. Тому, якщо у вас є така можливість, допомагайте Україні, допомагайте Збройним силам вистояти. Тому що іншої країни у нас не буде. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава ЗСУ! Підписуйтесь, поширюйте, ставте вподобайки, коментуйте. І поширюйте своїм друзям. До зустрічі!